На Єристівському Г З К визначили кращого машиніста канатного екскаватора у кар'єрі. П'ятеро учасників мали виконати чотири практичних завдання ковшем спецтехніки. Спочатку машиністи переміщували бочку, підхопивши її на зуб дванадцятитонного ковша гірничого екскаватора. Затим мали обернути на триста шістдесят градусів і повернути на місце у центр кола. Точність влучання і час, за який учасники виконували це, й оцінювало журі. Другим завданням учасники конкурсу мали ковшем екскаватора забити м'яч у ворота, збивши його з вершини підставки. Прикріплений до ковша м'яч обернути на триста шістдесят градусів і опустити його у бочку – третє завдання. Четвертим завданням учасники мали також загостреним виступом ковша закрити коробку із сірниками, яку для цього розташували на залізничній рейці. Знову ж оцінювали час і якість. Третє місце посів Євгеній Євстропов, друге виборов Микола Ворона. І перше цьогоріч за Ігорем Соляником. Оголосив трійку лідерів старший майстер Валерій Пісчаний.
Всі конкурсанти показали гідний рівень володіння технікою. Такі змагання є елементом системи мотивації персоналу, підвищення престижу професії для провідних робочих спеціальностей. Велика подяка Збройним силам України за можливість провести цей конкурс.
Переможець Ігор Соляник має за плечима двадцятирічний стаж роботи. За звання кращого змагається вдруге. Минулого разу посів четверте місце. Цьогоріч же виконав минулорічну обіцянку перед колегами.
Сказав хлопцям минулого разу, наступного року буде моє перше.
Сказал ребятам в прошлый раз, в следующем году будет мое первое.
Так і є.
Так и есть.
Десять років машиністом екскаватора працює Микола Ворона. Участь у конкурсі «Кращий за професією» взяв вперше. Каже, що неочікувано для себе посів друге місце.
Дався взнаки, звичайно, і досвід, ну, у чомусь і пощастило.
Ну, в чем-то и повезло.
А так, гарна організація була.
Так, хорошая организация была вообще.
Дякую організаторам. І взагалі добре, що такі конкурси проводяться, є мотивація вдосконалюватись.
Спасибо организаторам. И мотивация.